Тіло завжди знає раніше, ніж розум. Коли ми зраджуємо себе, тіло говорить болем. Коли не хочемо туди йти, куди тягнуть нас обов'язки, тіло відповідає втомою. Коли ми мовчимо про важливе, у нас зникає голос. У гештальт-підході це тіло не додаток, а власне двері. І ми вчимося слухати сигнали тіла, знаходити за цими сигналами справжні потреби. Бо іноді шлях до змін починається, власне, не з аналізу глибокого е, якогось, а починається з звичайного вдиху і сканування тіла, і відчуття того, що зі мною зараз, тут і тепер, що відбувається в моєму тілі, і наскільки я можу дозволити собі бути чутливою до себе, наскільки я вмію слухати своє тіло. А коли ви востаннє прислухалися до себе, до свого тіла, слухали, що з ним і в якому воно стані?